Терористи на Донбасі й далі порушують перемир'я. Просто зараз вони обстрілюють опорний пункт сил АТО біля селища Тарани в Шахтарському районі Донеччини. За останні чотири години бойовики декілька разів нападали на позиції українських військ. З гранатометів та мінометів обстрілювали блокпости під Слов'янськом, поранили двох військовослужбовців, двоє мирних жителів загинули від обстрілів в Артемівську. Командир одного з підрозділів Нацгвардії потрапив в полон до бойовиків.
Артемівськ. О п'ятій ранку під час штурму військової частини терористи обстріляли пасажирський автобус, який їхав неподалік. Водій від поранень знепритомнів і врізався у приватний гараж. Одну з пасажирок з кульовим пораненням шпиталізували. В лікарні вона померла. Пострілами із танка та гранатометів ка пе пе військової частини зруйноване повністю, інші споруди частково. Від вибухової хвилі у сусідніх будинках повилітали шибки, перебиті високовольтні лінії. Але кіровоградські спецпризначенці, які несуть службу у цій частині, не здалися.
Слава Богу, всі живі та здорові. Таким образом, хочемо сказати і передати привіт Д Н Р ополченцям. Ніколи ми не здамося і ми будемо тримати цю частину. Сьогодні спецназ не допустив прориву терористів на територію військової частини. Ось він.
Іншу військову частину в Артемівському районі, де зосереджені склади зі зброєю та боєприпасами, терористи з двох танків обстрілювали протягом години.
Внаслідок бою військовослужбовці сил АТО захопили у сепаратистів один танк, інші дані поки уточнюються.
Сім годин бойовики штурмували військову частину у Донецьку. Захопили її терористи лише коли в українських бійців закінчилися набої. В полоні опинилися дві сотні військових. Більшість з них терористи вранці відпустили на підписку родичів.
Да, это поражение, нас как бы захватили, но, но опять же, конкретно для меня нет. Ну а вообще, конечно, если расценивать по украинским меркам, то да.
У полоні залишається командир частини. Його доля наразі невідома.
Є інформація про те, що захоплений в полон командир цієї частини Національної гвардії. Подальша доля поки що не відома, але інформація і перемовини з приводу його звільнення зараз проводяться.
Бойовики захопили важку військову техніку, що базується на території частини. Під час штурму п'ятеро з них дістали поранення. Світлана Фечун, Станіслав Фещенко, Донеччина, Т С Н один плюс один.